Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, народовладдя в Україні. В Раді пролунала пропозиція, щоб дійсно, от не так, як зараз, да, типу, народ самий головний, але він нічого не вирішує, а дійсно дати право людям вирішувати то, як вони хочуть. І то дуже класно. І щоб депутати почали боятися людей, бо в будь-який момент так людина може прийти, взяти за шкірки і так оп, викинути депутата, типу, ти працюєш не так, як нам подобається, геть. Що ж це за пропозиції і як то буде відбуватися, бо звучить, знаєте, як якась фантастична розповідь, але ні, дійсно так. Зараз прослухайте, напишіть, що ви думаєте, обов'язково напишіть і піддержіть по цьому приводу, тому що потрібно це продвигати, щоб воно запрацювало, щоб ми стали господарами в своєму домі, на своїй землі, і щоб люди мали право вирішувати. Сама Верховна Рада пішла на крок цієї зміни. Що ж то за зміни, як вони будуть відбуватися і як ми заживемо? Давайте розберемося. Отже, Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України, звернувся з закликом і думаю, що в найближчий час буде створено законопроект про збільшення народовладдя в Україні. Звучить супер круто. Воно буде полягати в тому, щоб народ, який обирав депутата, мав право його відкликати, тобто відкликання народних депутатів. Тобто обрали депутата, він почав працювати, дивимося, що ніфіга не робить, да, маємо право сказати, чуєш, друг, ми тебе сюди поставили на роботу, ну так повинно бути, і така практика є в багатьох країнах світу. Ти ніфіга не робиш, будь добр, або робиш щось не то, що зараз дуже часто відбувається, що таке враження складається, що якби депутати взагалі нічого не робили, ми б жили б краще. Так? Бачимо, що робить щось не то, відкликати, замінити. І вони тоді не будуть відчувати себе богами, да, якимись недоторканими, зняти ці всі недоторканості, так? Вони тоді не будуть себе відчувати непокараними, так, за будь-які дії. А, зробив, то зробив. Неправильно. А, я, вибачте, я помилився, неправильно проголосував. Да. Вже й навіть такі приклади були.
Що тут головне? Що тут головне, що потрібно до цього підготовити? Мені здається, треба зробити прозорими і відкритими усі, тільки не так це писати, знаєте, щоб там чорт голову зламав, а усю роботу депутатів, щоб вона отак була розписана, щоб кожна людина могла б зайти і подивитися, почитати, а що ж вони там робили. Тому що деякі депутати взагалі, напевно, не розуміють, навіщо вони туди ходять, чи ходять взагалі, так? І що вони там роблять. В загальному їхні помічники в основному то все вичитують, ті закони, які вони приймають, і потім в двох словах пояснюють, за що ти будеш голосувати сьогодні. Тому зробити відкритий список роботи, яку робить депутат, і відкритими списки їх заміни. Так? От відкликання. Відкликати це взагалі забрати з ради, чи це замінити на когось іншого? Коли ви забираєте, люди забирають одного, чи це вони ставлять іншого, чи вже тоді якось на основі конкурсу. Тобто питань багато. Механізмів роботи цієї машини, так, по народовладдю багато. Але головне її запустити, щоб вона почала працювати, щоб почали боятися, що в їх будь-який момент народ може звільнити. І тоді, мені здається, будуть працювати краще. Прийняли собі добавки, да, до зарплати там, в 50%. І щоб народ міг відмінити ті добавки, сказати, ні, друзі, ви настільки не напрацювали, щоб ото такого отримати. Спочатку прийміть пенсіонерам по 50% до їхньої пенсії, а тоді вже буде добавка вам. От якби так працювало, то мені здається, що українці жили б краще. Але це все, знаєте, поки такі дуже красиві заяви. Головне слідкувати, як вони будуть реалізовуватися. Якщо хочете слідкувати разом зі мною, то долучайтесь до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку «Підписатись» під відео, і ми то все будемо розглядати і підштовхувати їх, підштовхувати, щоб вони те все приймали і, щоб воно так працювало, як вони обіцяють. А то перед виборами нам золоті гори, там, ви будете жити краще, ніж американці, європейці, європейці будуть проситися до нас, а не ми в Євросоюз. Да? А коли приходиться до діла, то така багата країна з такими ресурсами, з такими працьовитими людьми, да, не завжди хорошими людьми, але ж працьовитими і настирними, і думаючими, як заробити, да, з нічого. І живуть, на жаль, так бідно.
Особливо ті люди, які на утриманні держави, так, і пенсіонери в тому числі. Бо ще коли можеш щось сам заробляти, то вже, ну, справа особиста кожного. А от коли вже ти залежиш від виплат якихось і бачиш, наскільки вони маленькі, то тоді дуже прикро. Тож, уважно спостерігаю, вам розповідаю. Пишіть свої думки в коментарях. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.